Привіт усім! З вами Кадрики! Сьогодні з вами я, Карась Станіслав, який розповість вам про один цікавий і безпечний вид спорту, який полюбляють діти. Це програма «Веселий мікрофон». Давайте починати! Лазертаг є видом спорту, що полягає у битвах у використанні інфрачервоних променів, які випускають зі спеціальних пушок. Гравці діляться на команди та намагаються знищити ворогів, використовуючи свої лазерні пістолети та дотримуючись правила гри. Цей вид спорту цікавий як для дітей, так і для дорослих, оскільки він не тільки сприяє фізичному розвитку та зміцненню здоров'я, але й дозволяє відчути адреналін, розважитись та відпочити від повсякденного життя. Що ти знаєш про лазертаг?
Це класно пострілятися, побігати, пограти з друзями.
Це є активна гра.
Це така командна гра, в якій потрібно стріляти в спеціальні точки твоїм ворогам, а саме плечі, живіт та спину.
Це там, де можна бігати з друзями і грати в ігри, і стріляти.
Така гра, там, де ти можеш пограти в команді і постріляти лазером і всякими іншими зброями.
Лазертаг з'явився в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років в С Ш А як спроба створити безпечну альтернативу реальним війнам. З тих пір він став популярним і в багатьох країнах світу та використовується як форма розваги, військової підготовки та командної роботи. Давайте спробуємо, що це таке. Скільки людей може брати участь у цій грі?
Я думаю, десь п'ятеро, десятеро.
Ця кількість може бути нескінченна. Головне, щоб скорш... краще, щоб це була парна кількість.
Вісім, десять людей.
Я думаю, що двадцять три двадцять чотири.
Вісім, десять.
Однією з особливостей лазертагу є те, що він може проходити як на вулиці, так і в спеціальних аренах, де гравці мають можливість приховувати та створювати стратегічні позиції. Крім того, гра може бути організована. Іншою цікавою особливістю лазертаг є наявність різних режимів гри. Наприклад, звичайний, кожен за себе, команди і захоплення прапорців на території. Це дозволяє гравцям відчути різноманітність та складність гри та зміцнити свої командні навички. Чому тобі подобається командна ігра?
Тому що там, якщо в тебе стріляють, ти не можеш сам справитися, то може на допомогу прийти друг.
Це легше грати, цікавіше.
Е, Можна навіть з кимось познайомитися, якщо то, то якщо ти з кимось не знайомий.
Ми можемо допомогти один одному, ми можемо е, розвинути свої, е, свої межі з друзями, можемо з ними дуже зблизитися через командні ігри.
Там можна грати разом і так веселіше.
У лазертаг також є і певні правила та обмеження, які дозволяють зберігати безпеку гравців та попереджувати можливі травми. Наприклад, гравці не можуть бігати, стріляти з невідповідної відстані, використовувати несховальні пушки та деякі інші обмеження. Які правил гри треба дотримуватися?
Е, Не стріляти очі лазером, бути, е, не битися, бути, ти, ну, треба бути безпечним. Ну,
Не можна кричати, що не можна ламати е, приладдя, а точніше ці пістолети та цей бронежилет.
Не штовхатися, не битися.
Не можна сітки ламати, не можна стіни ламати, не можна штовхатися і битися.
Не штовхатись, не битися і не зачіпляти інших.
В лазертаг можна грати як вдома з друзями, так і в спеціальних організованих ігрових центрах, які мають велику кількість різних арен та устаткування для гри. Більшість ігрових центрів також пропонують послуги для організації дитячих та корпоративних заходів. Це дуже цікаво і захоплююче.
Крім того, у лазертагу є можливість для розвитку командної роботи, стратегічного мислення та вироблення тактичних навичок. Гравці мають можливість вивчати поведінку своїх партнерів та опонентів, аналізувати свої помилки та намагатись уникнути їх у майбутньому. Який вид зброї використовується на грі?
Е, отакі от пластикові пістолети.
В лазертазі використовуються зброї по типу лазерної гвинтівки та дробовика.
І пістолети лазерні, снайперки.
Лазери, пістолети з лазерами.
Лазерні пістолети.
Лазертаг також може бути використаний як частина фізичного тренування, оскільки гравці постійно рухаються, стріляються та пересуваються по території. Це може допомогти збільшити міцність та витривалість. Однією з найбільших переваг лазертагу є те, що це безпечний вид спорту, який не залишає подряпин та синців, які можуть бути отримані під час інших бойових ігор. Це робить його доступно для дітей, жінок та людей похилого віку. Клас! Це так цікаво і захопливо. Дуже шкода, що програма вже закінчилась, але я ще йду пограюся з друзями. Обов'язково проведіть так весело час зі своїми близькими. Це була програма «Веселий мікрофон» і її ведучий Станіслав Карась. Усім па-па!